Усім добрий день, проводжу експеримент. В один стаканчик набираю ґрунт, який ми підживлюємо ось таким органічним добривом для відновлення під назвою Культін. А в інший стаканчик ґрунт з цього ж городу за кілька метрів від цього місця. Це ось, до речі, ґрунт так виглядає після ранньої роси. Він давно не поливався, але дуже гарно вбирає вологу і її утримує. Ось набираю повний стаканчик в одному місці ґрунту і йду на цьому ж городі. Просто це я вже копав десь ось, не знаю, давайте ось тут візьму ґрунт. Теж, бачите, беру зверху, але він менш вологий. Ось, для порівняння. Це ось полива не було. Просто цей ґрунт, що на культіні, краще вбирає ранішню росу. Ось, набрав е, два типи ґрунтів, але бачите, візуально, до речі, є різниця. Набрав, що я зроблю далі. Е, проб'ю в них дирочки і залью водою, подивимось, який ґрунт краще триматиме вологу. Ось, поки виключаюсь, йдемо в інше місце. Е, два типи ґрунтів, один на цьому добриві протягом місяця, інше без. Пробиваю дирочки, дві, чотири, шість, шість дирок в одному місці. Повертаю в стакан, щоб було видно, скільки води пройде. І беремо інший. Так само. Але зверніть увагу на структуру ґрунту. Структура зовсім інакша. Скажете, що тут полив, насправді ні. Тільки приїхав. Справа в тому, що цей ґрунт краще вбирає ранішню росу, саме вологу. Тому він її краще утримує і такий результат. Одна, дві, три, чо... зараз, чотири, п'ять, шість. Вставляю сюди і зараз наберу воду і прольємо водичкою. І так, набрав звичайну воду, наливаю в ґрунт без підживлення пів пляшки. Зверніть увагу, пів пляшки навіть наразі не входить. Дивимось, дивимось, яка буде проникність ґрунту. Ось дивіться, скільки вилив. Дивимось, яка далі буде проникність ґрунту. І те саме роблю з ґрунтом на культіні. Наливаю.
Дивимось. Відразу по ґрунту видно, що тут волога краще заходить та швидше проникає до ґрунту. Зверніть увагу, ось, ну, вилив так само до країв ви бачили. Тут пішла, волога проникає в ґрунт. Видно, що відбувається вже якась дія. Ось ґрунт пропускає вологу. Бачите, вже пішли перші каплі вниз. І зменшився рівень води. Натомість тут абсолютно сухо, зверніть увагу. Тобто ґрунт не може ввібрати вологу, там просто пісок. Дивимось далі. Доливаю потрошки воду по мірі того, як вона проникає в ґрунт. Треба було, певно, взяти для експерименту абсолютно дві е, різні пляшки, щоб було очевидно. Ну, як бачите, цей ґрунт пропускає вологу. Бачите, ось іде, вже скапує, тобто волога пройшла через весь ґрунт і він її далі утримує. Натомість тут, в сусідньому, зовсім пусто. Так само є дірочки знизу. Дірочки є так само знизу, але результату поки немає. Доливаю водичку, випадково вилив і слідкуємо далі. Зверніть увагу, тут волога проникла вже практично на весь рівень ґрунту. Бачите, весь ґрунт потемнішав і волога є по всьому шарові. Натомість тут, де добривом Культін не підживлювалось, волога є лише на половині. Це ось такий візуальний е, приклад того, як працює насичений ґрунт мікроорганізмами, гуміновими речовинами. Ось просто очевидно. Бачите, тут уже проникло, ґрунт уже пустив вологу далі, повністю пропустив крізь себе. Натомість тут половина шару змочена, половина ні. І це тільки невеликий обсяг рідини. А що, коли ви виливаєте тонну води, по факту вода залишається зверху, але до коріння не потрапляє. Давайте ще раз, може, покажу на сонці, щоб було видно. Ось повністю вологий на культіні. Тут, бачите, ще волога проникає значно гірше. І тут вже вода навіть почала проходити крізь один стакан і переходить в інший. Тобто ґрунт повністю е, зволожився і цю вологу отримує. Натомість тут далі сухо і нічого. Ґрунт досі вологу не сприймає. Це такий просто візуальний експеримент для того, щоб ви побачили різницю.